Усім привіт і здоровенькі були. У нас ранок. І повстало питання, що брати на роботу їсти. Баночка чекає. А так як є овочі, надумала запекти. Усього тут потрошки, все, що було в холодильнику. От сюди нарізала, посолити, поперчити, олійку додати, сушений чесничок, орігано. Оце все заправляємо, гарно перемішуємо і в духовку, що ще треба. Можливо, кусочок сира, можливо, кусочок бринзі до цього всього теж дуже гарно підійде. Кусочок рибки, ну, я не знаю, можливо, кусочок якогось безглютенового хлібчика або якісь такі є безглютенові крекерси, щось отаке. Це так смакує, дівчата. Це скорше на обід. На ранок не стоїть така гостра задача, що робити їсти, тому що на ранок здебільшого у мене смузі. Кажіть, чи хтось займається таким, чи хтось їсть зелень, овочі запечені. От приходить весна, вона вже відчувається так у повітрі і хочеться отакого чогось зеленого. У нас потепліло, на дворі добігає до 15 градусів тепла. Так що вчора дощ лив дуже сильний, але вже стих, сьогодні тихо. Весна прийшла. Я сподіваюся, тому що снігу би вже і морозів зовсім не хотілося б. А ось і готові наші овочі. Попіджарювалося. Потім це все тако треба добре збризнути лимончиком. І смакота. Дивіться, яка у мене тут краса на підвіконниках. Оця квітка, вона вже сама по собі відійшла. Але ось тут вона пустила бебічку. Одну, з другої сторони має другу, має дві бебічки. Ось. То я навіть не знаю, чи це треба зрізати, щоб пустилися ці бебічки у ріст, чи як воно має бути, не знаю. Але зранку у нас отак гарно сонячно. Мої орхідеї чудово себе почувають на вікні. От всі квіти люблять вікна, тому що хочуть сонечка. А в американських хатах, в американських апартментах, ну, квартирах, нема підвіконників ось таких широких. Це нам просто тут повезло з такими підвіконниками. І там у кімнаті також. А по спальнях нема, по спальнях отакі вон лиш широкі, там квітку не покладеш. А тут вони, дивіться, цвітуть і пахнуть. Єдине, що Лакі тут їм трохи дошкуляє, підгризає. Тож у нас Лакі ще є.
Так що ось такі справи, будемо мати квітку далі. Дивіться, ось мій тормозок готовий. Овочі, пару кусочків м'яска. Ось такий соус дзадзики у Lidl куплений. М'яско ось таке, це Степан запікав. З миру по нитці, та й зібралася коробка. Все. Закриваємо і збираємося. А у нас вітряно. Я вчора ледве додому забігла через той дощ, який лив, як з відра. Але хочу вам похвалитися, бо і самі дуже приємно. Дивіться, у мене починають проростати нарциси. Ось тут їх ціла купка. Гіацинти. Дивіться, вже який, вже є навіть на цвіт в ньому. І їх тут у мене є багато. Ось тут аж два вийшло. Якийсь мішок задув вітер. І там є гіацинт один тут. Чи це нарциси, а гіацинт один тут. Лілії ще не повиходили мої. Якісь півники є, але щось вони не цвітуть. А це хризантеми мої є трошки зелененького, може бути з ними щось. Побачимо, що буде далі. Не знаю, цю троянду відкривати її чи ще залишати, хай сидить закрита. Тут гіацинт проривається. Ну, нарцизів тут купа ціла буде. Тут гіацинт, тут гіацинт. Бачите, ось, ось тут, ось, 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 ось. Тут один маленький є. Тут, дивіться, два вкупі нарциси. Тут щось проривається. Гіацинт, напевно. Я накладала так густенько, то були дешеві в магазині. Тут два гіацинта. <clears throat> І тут. Тут гіацинт і тут гіацинт. Чи буде щось інше, не знаю. Щось отут якісь у мене були ірисики, щось вони повиходили. Чи буде з них толк, не знаю. Півонія поки також мовчить. Мовчить. Що буде далі, побачимо. Троянда. Троянду ще рано, напевно, чистити. Будемо чистити пізніше, десь у квітні. Хай ще вона думає. Але отакі вже первоцвіти виходять, і це приємно. Хоча я бачу, вже нарциси давно продають, гіацинти вже давно продають. Ну, то, напевно, вирощені в якихось парниках, можливо, в якихось спорудах всередині. Все, до роботи. Дощ улив, вітер наламав краків і далі дує.
Сьогодні також буде плюс 13, ніби сонце, але вітер, вітер, вітер і вітер. Хочеться вже вийти без шапки, але шапка є. Бо часом, як гуляє з дітьми там, то холодно ще гуляти. Так вибігти з хати в машину, то окей, без шапки ще, капюшон є. <laughs> А як гуляти? Я не гуляю. Вчора з ними трохи гуляла, вже чую, щось мені горло першить. Ой, у нас колись казали там по селах мами на Хотинщині. Вибачайте, може, що це не дуже такий вихований жаргон, але казали, що на рідкий гімняк мало дощу треба. О, коротше, трошечки щось десь задуло, трошечки щось десь за це, та вже першить. Та й таке, та й таке наше. Що зробиш? А дітей треба виводити на двір, ну, бо вони хочуть гуляти. Вони також не люблять гуляти, коли холодно, так як я. Вони трошки походять, поникають. А після цих дощів у них дуже болото на backyard і, там, де у них гуцанка оця, де у них хатинка, де у них столики різні, то воно дуже там болото, там трошечки така, знаєте, низина, і воно, той дощ та вода туди заливається і там стоїть, бо немає звідти виходу. І ну що чапати з дітьми по болоту, чап, чап, чап. Ну що це таке? І взуття брудне, і дитинка десь колись впаде, вся брудна. Я чомусь таке не люблю, не знаю. То гуляємо перед будинком на driveway, там у них є якісь самокати, велосипеди, машинки. Гуляємо трохи там, та й заходимо. Заходимо, бо то є і дома що робити часом. Вони граються, я щось роблю, то готую, то щось підготовую для приготування. Свою їжу я їм у них на обід. Я не їм їхню їжу, хоча, я не знаю, я можу спробувати, бо я готую, але я не їм. Там їхнє їдло. Ото для дітей ніби. Батьки також собі не дуже дозволяють їсти їжу для дітей, тому що я готую. Часом, коли готую, виходить часом багато там чи відбивних, чи голубців, то вони їдять, пробують. Але ви знаєте, вони великі люди, по 2 метри зросту, то їм голубців треба, отой банячок, що я для дітей готую, то їм треба на два рази сісти поїсти. А так вони стараються навіть до того не доторкуватися, щоб в них, знаєте, апетит не прорізувався, то вони лише нюхають. Часом мама собі дозволяє попробувати, що я дітям там нагамнякала, як каже Соня.
І вона потім: «Іра, Іра», що вони також би це їли, а грошей нема це їсти. Бо щоб для них я сказала, якщо я буду вам готувати їсти, ви за це будете платити. Якщо ні, їжте свої бутерброди. Ну і вони зрозуміли, що бутерброди для них краще. Воля народу. А я своє щось їм, а вона лише підходить і дивиться: «А що в тебе там сьогодні пахне? А що ти сьогодні готувала? А що в тебе сьогодні? Ти на дієті, да, ти на дієті». Ну і дієта — це така справа заразна. Бачу, що вона теж трошечки почала думати про це. Але з дітьми то не так просто. Ну, та й що зробиш? Та й нічого не зробиш. Но мене не просять готувати. Я часом щось знаходжу таке інтересне в телефоні, бо коли діти сплять і вже, знаєте, їжа зготована, нічого більше такого робити не треба, а діти часом сплять і 2 години, і 3. То сижу в телефоні та й знаходжу якісь рецепти не тільки для них, а й для себе скорше. Та й можу їй щось показати, але їм тяжко вгодити з рецептами. Тому я перестала щось пропонувати. І якщо вона щось хоче, щось новенького для дітей, я кажу: все, що скажеш, все зроблю. Хай в тебе фантазія грає. Раз тобі не подобається моя фантазія, трошечки ворушись своєю фантазією. Я запропонувала було давно зробити дітям гречаники. Ну, всі дівчата знають, що таке гречаники. Відварити гречку у фарш, додати там різної всячини і зробити таке в сливочному соусі, я ще зробила з грибочками. Вона не хотіла, ой, не знаю, чи будуть їсти, не знаю, чи будуть їсти. А я кажу: окей, я зроблю і побачимо. І я взяла і зробила. Зробила ще такий сметанно-грибний соус. То діти так улигували, вона: вони це люблять. А що там не любити? Гречка і фарш, м'ясо. Навіть не треба нічого на гарнір. Отак дитинки такі котлетки поробила кругленькі, чуть-чуть більші. Одну котлетку даєш, вони від того, що всередині гречка, я ще додала, натерла туди кабачок, цибульки, того всього. І котлетки, вони виварилися у сметанці з грибочками. Вони стали ніжніші, такі самі ніжні, м'якенькі, запашні. І діти тільки так то їли. Я лишила їм то на вихідні, після вихідних прийшла, дві котлетки лишилося і доїла.
Тому дітям, звичайно, треба щось видумувати, трошечки міняти раціон. Часом вони докуповують і піцу їм. Піцу я ще їм не готую. І ніякі такі, знаєте, витребенькі на квалт якої азіатської кухні, то ні, то дітям ще рано ті соєві соуси, ото все. Я то ще їм не роблю. На шталт, чи як, чи на шквалт, на шталт. То ще ні. Отаке таке щось домашнє, спокійне, не агресивне, не гостре. Єдине, що жарю їм котлетки і часом раз у тиждень, раз у 2 неділі жарю їм картоплю. Люблять. Картоплю отак руками їла би, особливо мала. Люблять щось добренького, але треба заставити спробувати. Тому що часом вони дивляться і їм уже на вигляд щось не подобається. І я впевнена, що борщу червоного вони б не їли, тому що вони бояться цього червоного кольору. Наші діти люблять, їдять борщ, бо вони його з народження їдять, це в них в крові. У цих ні. А якщо ще й з капустою, то дуже, дуже добре треба той борщ переминати, перетирати, щоб вони не мають зубів, ну як будуть ту капусту їсти? Та й таке з дітками. Коло діток треба думати, працювати, щоб нагодувати, щоб не залишити голодних. І якщо робити свою справу, то її треба робити правильно. І мені дуже важко, коли я йду з роботи, і діти в мене залишаються ненагодовані. Це не подобається, по-перше, батькам, бо вони вже як я йду додому, то хочуть відпочивати, а так їм приходиться ще дітей годувати. Я впевнена, вони мені нічого не говорять, ну, але я впевнена, що їм це не подобається. То я стараюся, щоб вони були нагодовані. Ну, так якось так, знаєте, години підтасувати, щоб це, особливо мала. А старшою вже біди нема. Вона вже може їсти щось із ними рядом. Єдине, що на цій роботі мені також, знаєте, що подобається. Хоча ні на одній роботі мені ніколи не робили зауваження і ніколи мені, не, знаєте, не клали на вид, що чому ти сидиш у телефоні.
Не дивися в телефон, чи там ще щось, кидай телефон з рук, ховай телефон, чи щоб не було телефона видно. Ніколи. Діти вже знають, де мій телефон, де мамин телефон. Вони як десь знайдуть, зразу мені несуть. Іра, на, це твій телефон. Вони вже знають, вичисляють. Діти у телефоні не сидять, я дітям телефон не показую, тому що у них є айпеди. У старшої, якої 3,5 роки, є айпед, і у молодшої, якій 1,5 року, є айпед. То вони часом, як, знаєте, як діти бувають щось знервовані чи щось не мають настрою, то я їх кладу у стільчики їсти, включаю ці айпеди, і вони їдять з айпедами, аж гай шумить. Дивляться Міс Рейчел, до речі, дівчата, хто хоче вивчати англійську, шукайте в інтернеті, в Ютубі. Міс Рейчел, вона навчає дітей розмовляти англійською мовою, правильно складати губи, називати речі, складати речення. Вона навіть вчить мову жестів. Оця мала моя навчилася, то коли вона хоче сказати «дай», то тако вона показує. «Дай, дай». Говорити нічого не хоче, 1,5 року. Ну, реченнями. Десь якісь слова говорить, а не складає в речення. Ще, може, рано. Пізно дітки тут починають говорити. Ця почала після 3 старша, ну і ця поки щось не видно, щоб щось хотіла говорити. Хоча імена говорить, тьотя, дядя, баба. Таке все каже, але не складає. І не каже дай, а каже дай, отак дай. Але вже тішить, що вже весна і що вже будемо трошечки гуляти з ними більше. Хоча з двома тяжко гуляти, бо одне рветься туди, а друге хоче туди. Або то бере велосипед і та плаче, хоче велосипед. Ну нічого, тепер старша в садочку до 3-ї години 3 рази в тиждень, то вже легше. Покажу вам, що робиться на дворі. На вигляд у нас уже справжня весна. Небо хмарне, затягнуте, чи, можливо, через цей вітер, через дощі. Але сонечко вже світить ясно, ясно. У нас цього тижня на роботі бабка є. Звичайно, з бабкою мені легше, тому що вона може займатися однією дитинкою, я другою, або я щось готую, а вона сидить з дитинкою. Вона з нами цілий тиждень, бо тато десь поїхав там у Каліфорнію чи що. Звичайно, це допомога як-ніяк. Ну, але з бабкою зчепилися трохи за політику через те, що зараз тут відбувається.
У неї трошки свій такий кругозір у цьому, у мене інший, і ми трошечки зчепилися, ну але нічого, перейшло. Бо старші люди, вони мають свою політику. У молодих своя політика, у молодших. Тому я навіть старшим не завжди терплю у цій справі, але так, не посварилися, не до крові. <laughs> Басейну тут справа, скоро будуть вже відкривати басейни, чистити їх. Скоро відкриється сезон плавання. Вже будуть мої дівчатка ходити також. Вони і так ходять, але в закритий басейн. А влітку ходять у відкритий. У них також, я бачила, починають проростати нарцизи. Хоча ніде так ще по дорогах не бачу, щоб цвіли. Та у нас недавно ще морози були. Ще нема зараз. От-от почнеться. Ще якийсь тиждень, два. І почнеться цвітіння. Для когось це цвітіння, знаєте, в радість, бо краса. А для когось це біда, тому що алергія, тут дуже багато алергетиків. І тому це не дуже приємна штука. Оця краса. Все, на цьому буду з вами прощатися. Всім пока, бувайте здорові. Всім всього найкращого. Bye-bye.